І наш лікар-ортодонт Марія Олегівна. О, Ігорівна. Вітаю! Мене з... <laughs> Вітаю на новому випуску подкасту. А, сьогодні...
Парі, тому що пацієнт каже, я не можу рот відкрити зліва. Я кажу, рот же один, правда, відкривається він тільки по центру. Коли там заважає, не заважає, нічого, притреться, я пішов, супер, клас, все.
Да, все добре.
Головне, що там не золотой зуб, а <laughs> біленький.
Тіряє свій блеск. Я заговорюсь. Ортодонтична підготовка. І потім вже
Що робити, якщо стоять ретейнери і пацієнт хоче вініри?
робити вініри.
Е, ну, це вже вирішуємо ситуативно.
Або мости.
Ну, це найкраще.
А що ми скажемо? Дякуємо за що? За те, що ви нас слухали.
За те, що ви задавали нам запитання. У нас же стільки підписників, ми ж такі популярні. Добрий день. Сьогодні буде черговий подкаст. І мене звати Марина Олегівна, я лікар-ортодонт-гнатолог клініки Доброго Стоматолога. І сьогодні ми проведемо бесіду разом з Дмитром, це лікар-ортопед, і спробуємо з'ясувати, як пов'язані ортодонтія, гнатологія та ортопедія. Отже, передаю слово Дмитру і хочу запитати, що сучасного трапилося в стоматології, чи ми можемо здивувати пацієнтів, здивуватися самостійно, що сучасного існує?
Сучасна стоматологія – це комплексний підхід до лікування з використанням цифрових технологій. Тому зараз, коли пацієнт приходить, ми можемо його відсканувати і вже на першому прийомі показати йому його майбутню посмішку і орієнтовний план лікування, як він буде виглядати. Наша клініка використовує найсучасний сканер, який зараз представлений на ринку. А як змінилось ортодонтичне лікування?
Раніше ми використовували, і зараз, якщо чесно, використовуємо так звані аналогові способи дослідження і отримання відбитків. Раніше відлівалися гіпсові моделі, а зараз є така мікрокамера для того, щоб ми це подивилися, не пачкаючи руки, не пачкаючи пацієнта, не замішуючи матеріали. Ми просто так дивимося на ці зуби і показуємо їх на комп'ютері. І ортодонтія також йде по цифровому протоколу, сучасна ортодонтія, це коли ми просто не робимо відбитки. Наприклад, для лікування елайнерами, а це сучасна альтернатива брекетам, робиться власне прогнозування, так звані клінчеки, коли ми бачимо на відео, як зуби заплановано їх переміщення, де ми робимо сепарацію, тобто відокремлюємо зуби один від одного. Ми можемо перенести положення, співвідношення ваших верхніх і нижніх щелеп в так званий екзокат. Це така штука, така програма, яка нам показує, як співвідноситься верх з низом окремо від голови в цифрі, такі як мультик ми дивимося. Це також сучасна, це сучасна ортодонтія.
Чи можна встановити брекети на постійні коронки?
Е, складне запитання, тому що якщо відповідати так чи ні, то, звісно, так. Технічно це можливо. Е, але чому ми так не робимо? Ми так робити не маємо. Поясню чому. Ну, по-перше, коронка, яка вже встановлена в порожнині роту, вона фіксується в той прикус, в якому пацієнт звернувся до ортопеда. Коли ми працюємо ортодонтично, тобто ставимо брекети або працюємо елайнерами, то ми змінюємо цей, власне, прикус. Відповідно, та коронка, що була зроблена під цей зуб, який стоїть отут, вона не буде підходити до цього зуба через півроку, коли він буде стояти отут. І нижній зуб взагалі може стояти якось по-іншому. Другий момент. Коли ми фіксуємо брекет до постійної коронки, то він дуже погано фіксується, погано приклеюється, тому що брекети фіксуються на пломбовочний матеріал, який розрахований на те, що він буде прилипати до поверхні зуба або до пластмаси. Тому якщо у вас вже встановлена коронка, ви маєте розуміти, що для того, щоб зафіксувати до неї брекет, коронку треба буде зіпсувати, її треба обробити спеціальним дуже агресивним розчином, таким кислотою, для того, щоб прибрати е, блискучий шар, і тоді брекет приклеїться. Дмитро, скажіть, будь ласка, пацієнти інколи не хочуть витрачати багато часу на те, щоб носити брекети, носити елайнери. Що ж можна ще зробити для покращення естетики випадку, якщо пацієнт має скупченість фронтальної ділянки зубів, наприклад?
Ну, там не тільки скупченість, вони взагалі приходять. Це гарне питання, і дуже часто люди приходять і кажуть, у нас є такий випадок, ми не хочемо нічого робити, ми хочемо вже от сьогодні, щоб воно було гарно.
Хочу швидко.
Швидко, да. Швидкі результати – це мало прогнозовані результати. Що ми отримуємо? Ми препаруємо дуже жорстко зуби. Від них залишається дуже мало. І тому через деякий час, коли ви захочете змінити цю конструкцію, у нас майже не залишиться зубів. От вам відповідь.
Але все одно, ну, звісно, я як ортодонт, як ортодонт-гнатолог кажу, що краще підготувати базу під протезування ортодонтично.
Які можуть бути наслідки, якщо взагалі до будь-якого лікування віднестись без урахування суглоба?
Отже, треба... Це суглоби, які, власне, в яких відбувається рух нижньої щелепи по відношенню до верхньої щелепи, до черепа і взагалі до всього тіла, тому що нижня щелепа – це один з поясів рівноваги, їх у нас в тілі чотири, це стопи, нижня щелепа, очний аналізатор, вестибулярний апарат в усі. І коли ми маємо якесь вимушене положення нижньої щелепи або вимушені треки, по яких вона має рухатися, то ми можемо пацієнта призвести до такого стану, коли почнуться проблеми різного характеру, не тільки в зубощелепній ділянці. Отже, переходжу до відповіді на запитання, що буде, якщо цього не врахувати? Можуть бути найпростіше, це те, що на поверхні, це сколи реставрації.
Багато людей ви рятуєте, бо вони приходять, вони не знають, що трапилось, воно там боліло, лікар сказав, там трохи підпилимо, там буде краще, і нічого не змінилось. І відправляють далі.
Я також маю сказати, що зробити ідеально, коли вже є зруйнований суглоб, коли є розтягнуті зв'язки, коли є зруйновані зуби і чомусь у пацієнта стала необхідність звернутися до ортопеда. Власне, щоб такого не було, існують гнатологи, щоб спрогнозувати.
Ну, це будь-яке лікування, не тільки ортопедичне, тому що це і пломби, це будь-яке лікування, це і видалення, і з-, треба розглядати це все в комплексі, тому що кожен зуб має важливе значення.
А скажіть, будь ласка, Дмитро, що робити, якщо у людини суттєва скупченість і ну, чи треба якось готувати пацієнта до протезування естетичного, ну, наприклад, до вінірів?
Так, коли є ортодонтична підготовка для, до вінірів, це дуже добре і більш прогнозований результат. Тому що, по-перше, ми не препаруємо так багато тканин свого зуба. В нас є проміжки, що ви можете нам дати. І в нас є, ми можемо і висоту задати, тобто змінити пропорцію зуба і зробити їх більш естетичним. В дорослому віці, я так розумію, ну, якщо я правильно розумію, ортодонтичне лікування майже завжди закінчується ортопедичними конструкціями.
Так, ну, дорослих пацієнтів маю попереджати, зараз в нашому стресовому світі дорослий пацієнт – це ну, вже двадцять п'ять років. Зараз через те, що ми маємо мали ковід, маємо війну, дуже багато стресу, пацієнти молоді вже стирають зуби. Ну і звісно, що зуб у нас не доростає, це єдина тканина в нашому тілі, яка не відновлюється, і тоді цю частину коронкову відновлює ортопед накладками, коронками, вінірами. Також трішки запитання в мене, я хочу, щоб ви це ще раз сказали, що вініри – це не страшно і взагалі в чому от пацієнти часто мене як ортодонта питають: та боже, я не хочу вініри, я хочу е, художню реставрацію.
Якщо ви мене спитаєте, встановив би я для себе і, або якомусь близькому, близькій людині реставрації, ні. Тому що композит, по-перше, він не довго може бути таким гарним в порожнині рота, як керамічна реставрація. Кераміка більш міцна, кераміка блискуча, до неї не прилипає нальот. Тому що композит тіряє свій блеск з часом і його потрібно переробляти. Кожен раз, коли ви це перероблюєте, ви прибираєте свої тканини.
А скажіть, будь ласка, якщо у пацієнта щілини між зубами, тремі діастеми, це називається стоматологічною мовою, е, як, на вашу думку, з вашого досвіду, чим краще працювати з цим?
Є нюанс. Чому? Тому що якщо трема або діастема невелика, то майже завжди пацієнт її не помічає. А якщо вона дуже велика, то коли ми змінюємо розміри зуба, ми змінюємо пропорцію зуба. Є золотий стандарт відношення висоти до ширини, і якщо ми зробимо квадратні зуби, вони не будуть виглядати естетично. Тому майже завжди великі треми, діастеми – це ортодонтична підготовка І потім вже ортопедичні, е, ортопедичне лікування, коронки, накладки або
Якщо у вас значні проміжки, це ну, близько нуль п'ять нуль вісім міліметра або більше між зубами, скоріш за все у вас є надлишок місця і, скоріш за все, ортодонтичне лікування не дасть бажаного довготривалого ефекту. Ну а також в зоні ризику після ортодонтичного лікування з рецидивом, тобто з тим, що знов трапиться ця щілина, це пацієнти, в кого була дуже міцна вуздечка верхньої губи, яка до віку восьми максимум років не була прооперована, тому що це не просто тяж губи, це такий тяж, який вплітається між половинок верхньої щелепи. Ну, в такому випадку, звісно, що це буде ортопедія, тому що ну, лікар вже буде бачити, яка форма зуба по ширині, якщо ну, це, звісно, ортодонтично підготували, як це буде виглядати більш стабільно, більш красиво. Що робити, якщо стоять ретейнери і пацієнт хоче вініри?
робити вініри. Це завжди гарно.
<laughs> Ну, тобто знімаємо ретейнер, правильно?
Да, да, і робимо вініри, ну це завжди.
Робимо вініри, ну і потім робиться ретинуюча капа або нічого не робиться. Е, ну, це вже вирішуємо ситуативно.
Або мости.
Ну, це найкраще. Сьогодні я дякую вам за те, що ви допомогли мені деякі теми висвітлити краще, щоб я знала, що відповідати своїм пацієнтам.
Дякую, що ви рятуєте наших пацієнтів. Дякую, що ви рятуєте нас, і наші пацієнти завжди задоволені. Дякуємо ЗСУ за можливість, що ми можемо записувати і працювати для вас.
Дякую.